Як понесе з України у синє море кров ворожу, отойді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Тарас Шевченко. Вже не першу сотню років тривають війни між Україною та Росією. І начебто цього століття мирного і прогресивного те лихе коло насильства мало б розірватися, аж раптом настало двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року. Ранком цього дня українці прокинулись від потужних пострілів та вибухів. А вже через годину президент України Володимир Зеленський підписав указ про запровадження воєнного стану та загальну мобілізацію. Тисячі чоловіків пішли боронити Україну. Війна забрала в людей рідну оселю, плани, мрії. Не минуло й місяця, як потяглися вони на захід та за кордон, рятуючи своє життя та життя своїх дітей. Ті, хто лишився, стали на допомогу нашим бійцям, але й водночас прирекли себе на страх, безсонні ночі, життя від прильоту до прильоту. Ще одна повітряна тривога. Люди знайшли укриття у театрі. Сотні людей. Хто ж знав, що саме сюди влучать дві авіабомби? Маріуполь, шістнадцяте березня дві тисячі двадцять другого року. Де тепер ці прекрасні вулиці? Який тепер той старий театр? Сили ворога самовпевнено займали українські землі. У лютому-березні вони були вже на Херсонщині. Але одинадцятого листопада у центрі Херсона знов замайорив синьо-жовтий прапор. Війна народила цілу низку символів у свідомості кожного українця. Буча, Азовсталь, Мрія, Чорнобаївка.
Один з найголосніших девізів народився тринадцятого квітня, коли ракети «Нептун» поцілили гордість ворожого флоту – крейсер «Москва». Безжальне полум'я війни горить і досі, опалює тіла й душі наших захисників, вкорочує віку тим, для кого, здавалося б, життя лише розпочалося, але ми віримо, що вони хоч і опалені війною, повернуться додому живими. Слава і мертвим, і живим захисникам України!